Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розбираємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас задачка з теми, без знань якої на дорогу виїздити не варто. Мова йде про проїзд перехресть. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, в якому порядку водії мають роз'їхатися на цьому перехресті? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. 1. Жовте авто, зелене, вантажівка, червоне. 2. Червоне, жовте, зелене, вантажівка. 3. Вантажівка, червоне, жовте, зелене. 4. Зелене, вантажівка, червоне, жовте. 5. Жовте, вантажівка, червоне, зелене. Та 6. Водії мають роз'їхатися за спільною домовленістю. Друзі, буде дуже круто, якщо прямо зараз ви призупините відео та напишете обраний вами варіант в коментарі. Пізніше ви зможете звірити його з нашим варіантом. Давайте таким чином провіримо, хто тут знає, як проїжджати перехрестя. Також ще більше задачок ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться в описі до цього відео. Я сподіваюся, ви обрали вірний варіант та готові перейти до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали 4 транспортні засоби. Зелене авто та вантажівка повертають ліворуч, а червоне та жовте проїжджають прямо. Як ми бачимо, перехрестя не обладнане світлофорами, на ньому немає регулювальника і навіть жодного дорожнього знаку. Отже, перед нами нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг. На таких перехрестях водії мають роз'їжджатися за пунктом 16.12, в якому говориться, що на перехресті рівнозначних доріг водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, що наближаються праворуч, крім перехресть, де організовано круговий рух. Це добре для всіх відоме правило правої руки або ж перешкоди праворуч. Але що робити в нашому випадку? Адже так вийшло, що водії усіх транспортних засобів мають перешкоду праворуч і не зможуть роз'їхатися за цим правилом. В подібних ситуаціях один з водіїв має взяти на себе ініціативу та подати сигнал, що він пропускає всіх на перехресті. Наприклад, в нашому випадку таку ініціативу на себе вирішив взяти водій червоного автомобіля, і він подав сигнал світлом своїх фар, що пропускає інших. Таким чином, перешкода з правого боку зникає у водія жовтої машини, і він може проїжджати прямо. Після цього перешкода зникне у водія зеленої автівки, і він також зможе продовжити рух. Тепер перешкоди нема у водія вантажівки, і він проїжджає перехрестя. Ну і останнім проїде добродій на червоному авто. Отож, оскільки водії роз'їдуться за домовленістю, то вірний варіант відповіді – це варіант під номером 6. І я вітаю усіх, хто його обрав. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки.
Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.